Вітання! Сьогодні швидкий урок, як зробити стоп-фрейм, або заморозити фрейми, або зробити фріз фрейм, як хочете, так і називайте. Постійно використовую в роботі, тому важливо знати. Дивіться, ну ось є будь-яке відео, скажімо, і ви хочете з будь-яких причин, неважливо, щоб, наприклад, ось цей кадр, він там був довший на там, 5 секунд, чи заморозити просто, заморозити його. На це може бути дуже багато причин, починаючи від постпродакшену, що ви там щось хочете зробити, продовжити якийсь бекграунд, тисячі варіацій. Головне, як зробити. Так, дивіться, ну, як в мене в більшості випадків я роблю. Тобто я хочу ось цей фрейм зробити там на 2 секунди, скажімо, більше. Я тут роблю cut. Відодвігаю цю зайве. Роблю один фрейм назад. Бачите, один фрейм. І тут вже клацаю кнопочку Speed. В мене на R, у вас, напевно, інше. Подивіться ваших в Keyboard Customization. Change Clip Speed. Клацаєте R. І тут є така галочка Freeze Frame. Клацаємо. Pitch Correction треба. І бачите, воно одразу його відрізає. І це вже стає, грубо кажучи, стіл. Ну, просто як фото. Стоп кадр. І зараз ви можете скільки завгодно там робити, ось там 8 секунд. Все, в мене було відео. Стоп. І там, наприклад, я тут цей подвину. І воно продовжилось. Але є ще один pro tip. Не забувайте, що коли ви робите стоп-кадр, то шуми не працюють. Тобто тут в нас були шуми, так? Крізь, тому що завжди є шуми. А в стоп-кадрі вони зупинилися. Тобто шумів більше нема. Ну, шуми є як на фото, але вони не рухаються. І нам треба зробити, щоб вони рухалися. Але спершу нам треба їх прибрати. Тобто ми заходимо в Color Page, нам треба, по-перше, прибрати шуми, а потім додати шумів. Як ми прибираємо шуми? Заходимо ось сюди, Motion Effect. Там обираєте фрейм, ну тут неважливо вже, тому що воно нічого не рухається. Better. І там Luma, chroma, обирайте, скільки треба. Ну, там 11, наприклад, тут буде. І тут важливо, убираєте цю галочку, щоб воно не було конектнуто. І chroma ставите 6 на 9, якщо є цвіт, ну, кольорові шуми. Тут ще можете поставити там Better, Ultra Noise Reduction, ну, як хочете. Це вже не важливо. І все, ми дивимось. Тут буде видно ось до, після, до, після. Ну, шуми зникли. Потім додаємо ще одну ноду і додаємо Film Grain. І вже Film Grain ви дивитесь на попередній, щоб воно там було схоже з попереднім відео. Там, я не знаю. Так, скажімо, плюс-мінус. Ось. І тепер дивитесь. Там. Ось як було, ну і шуми є. Звісно, воно не так в очі кидається, але це дуже важливо, ну, щоб воно більше було схоже на правду. Ну, ось як робити фріз фрейм. Так можна робити з будь-яким відеофайлом. І все. Все, давайте монтуємо.